Всім вітання, мої любі підписники. Накінець-то я з рибою вже завершила. Риба в мене готова. Тільки банки винести до холоди... до, до, до підвалу, до підвалу, кажу, до холодильника, до підвалу і все, і нехай там застигають. У мене там холодно в підвалі. Е, хочу сказати, що трішки довгий ролик буде. Кому цікаво, залишайтесь, кому не цікаво, пересуньте там таку смужечку і проходьте далі. Бо є такі люди, що пишуть, що дуже довго, а є такі люди, що пишуть, чому ви то не сказали, а як то робиться, а як то. Я в ролику показала все, який, е, що я роблю. О. А всім зараз дякую, дякую, мої дорогенькі, хто мене підтримує, хто зі мною залишається, хто пише коментарі, хто ставить подобайки, підписки. Я не перестаю це повторювати, що я щиресенько вам дякую, щиресенько вам дякую, мої любі, щиро вам дякую. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього доброго, бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Всім пока, всім пока. Бачите, мої хороші, яку я сьогодні маю роботу. Бачите, подивіться, яку я маю сьогодні велику роботу. Ну, що робити? Це я витягнула з морозилки, бо треба переробити. Треба переробити цю всю рибу, бо так не може бути. Її або переробити, або викинути. Знаєте? Ну, от таку рибу я мушу <laughs> зробити. Всім вітання, мої дорогенькі друзі. Всім вітання. Бачите, що яку я маю роботу? Мушу ту всю роботу переробити. Зараз я все розберу, перемию і треба голови повідрізати, поставити, зварити бульйон. Закрию таку консерву, таку тушонку. Ну, що робити з тою рибою? Ми її не можемо переїсти е, всю. Ну, і, і от освободила, освободила, чи звільнила, звільнила е, в камері одну таку шуфляду велику. Одну шуфляду. Думаю, що зроблю, ну, о, такі консерви, консерви в банках. Ну, а що робити? Я інакше не знаю, що. Зроблю такі консерви. Як не буде нам, знаєте, як не буде нам, то комусь буде треба. То комусь буде треба. Щось, щось якусь баночку дві буде нам, а, а щось може роздамо, а може хлопцям туди прийде сідати. Ну, та й прийде сідати, а що робити? Муситься. І я зараз оцим буду займатися. Цим буду займатися.
Я тут маю таку каструлю, і я буду ставити ту рибу в ту каструлю. Бачите, дивіться, яка риба, яка гарна риба. Бачите? І голову відріжу, голови відріжу, поставлю варити е, такий бульйон. Ну, якось так буду робити, що інакше. Вся риба файна. Є трошки маленької, але вся отака. Я кожну, кожну рибину е, окремо все е, в кульочки, тому що я думала, може щось, знаєте, часом десь щось треба, е, ну як, запекти, чи, ну але мене більше нема, чим я є. Хто то, то цілий час буде робити? Ну, запекла один раз, ну другий раз, ну а кожен день то робити не буду. Вона чиста, бачите, вона чиста, помита, все. Ну, але треба її перемити, всю, пересушити, так, знаєте. І тоді вже е, нарізати банки я помила. Банки я помила, підготовила. Я вам от показую всю-всю таку велику. Не знаю, скільки баночок вийде. Вийде, вийде десять, п'ятнадцять, ну не знаю, скільки вийде, та й стільки буде. О. Ну, от, кому віддати? Хто хоче через екран, я вам дам, щоб ви смажили собі чи, чи запекли. Ну, от бачите, яка, яка гарнюща риба. Отаке. <laughs> Таке я задумала вчора, знаєте, вчора. О, ще тут. А тут скажу вам, що тут така дрібна, ну, але не йде дрібна. Тут дрібна. <laughs> Ай, як показати? Як показати? Тут дрібна. <laughs> Ну, вона й буде дрібна, вона й буде дрібна. Що робити? Я її сюди висиплю. Тако. Ту дрібну буду сюди висипати. О. От скільки ми наскладали.
Знаєте, дочка чистити не хоче, і все сюди, все сюди, щоб тут почистили. Вона не хоче ні чистити, ні їсти її. Угу. Отако. Вроді небагато, знаєте, може вона поріжеться, та й не буде багато, то зразу так страшно, а там вроді може і, і небагато, і так буде добре. О. І все, деяка ще, знаєте, не дуже розмерзлася. Добре, добре, буду робити. І ще щось вам покажу, зніму, як то, то воно буде в мене проходити. Або помию руки. Так, я всю рибку перечистила, всю рибку перечистила. Ну, зараз маленьку відділю. Я буду маленьку в окремі баночки, знаєте, не буду я її, і зараз її перемию. Бачите, як я її відчищала. Бачите, от як я її відчищала. Всю тако, від всіх тих поплавків, від голови, всю-всю її тако відчищала. Ну і от всю я її відчистила. Коти мої будуть мали радість е, <laughs> два дні, три дні, ну, та певно, і більше, бо тут багато такого повідходило. І ще м, тут такі мисці великі, бачите, такі ще великі мисці. Я тут все, все, все тут повідділяла. Зараз то все винесу, помию і буду продовжувати. Вийшла на вулицю, то все виносити, а так холодно, ніби сонце, але дуже холодно, дуже холодно. Ну, то я голови вже помила і буду в ту каструлю е, ставити їх, е, варити, варити на той бульйончик, щоб було чим залити ту консерву. Бачите, я помила голови, голови чистенькі, повибирала ті е, зябра, чи як вони називаються, всередини, геть все повибирала, нічого нема всередині, все чистенько, всіх так. І, і буду класти варити. Ну, я не знаю, може я покладу, а вона скипить, ті голови скиплять, і я її відсіджу ще раз залию чистою водою. Ну, побачу, як воно буде. Побачу. Ну, отако. Тепер я буду цю о, велику різати на кусочки так, щоб е, мені, мені входила вона у півлітрові баночки. Цю маленьку, що я, от бачите, її відобрала, вже помила чистенько. Я не знаю, може я її не буду, може я її так ціленьку у баночки півлітрові виложу, на, ну, наложу, наложу. І так буде, я не знаю, може буде три баночки. Ну, а су так поріжу. Банки, я вже казала, я банки маю помиті. Бачите, банки у мене вже всі помиті і банки е, стікають, стікають, але вони вже і сухі, що я їх помила.
Знаєте, взяла собі одну баночку, щоб я могла, ну, попробувати. Я ще її сюди е, поріжу і ще її сюди перемию в миску, але хоч би я могла попробувати, е, як мені увійде в баночку такі кусочки. Ну, бо дуже велика, знаєте, бо дуже велика. І, і буду її пробувати, м, пробувати нарізати. Все. <laughs> Таку величезну рибу. Ну, ви кажете. Таке собі, таке собі взяла на голову. Такого я собі взяла на голову свою. Розумієте? У мене вже всі ті, як вони називаються, жовті всі такі стирочки, всі вже в мене <coughs> мокрі і всі в мене в рибі. Угу. Треба буде їх тепер повідмивати. Я думаю, може такими кусочками, може такими кусочками і складати. І воно вся така в баночку увійде. Ну, подивлюсь зараз, я так буду різати. Ну от, якось так, я так думаю, що якось напевно, що тако в баночку увійде, така увійде. Ну добре, я її ще не буду, щоб баночку мені не встити, сюди в миску буду е, їх скидати ті кусочки. Тоді я візьму е, вже таку велику, спробую. Ну, може, ця велика так буде. Ну, я думаю, що якось так. Я думаю, що якось так я тут все зроблю. Наріжу. Ну, от я зараз всю переріжу, тако перемию, а тоді складу в баночки і вже буду чекати на бульйон. Але то сьогодні того не буде. Я її всю зроблю, підготую, а закривати буду вже варити, щоб зварилась то вже завтра. Сьогодні вже не буде часу, що я буду з нею її шість годин треба варити, я буду сидіти з нею до півночі. Не буду. Ну, отак. Отак якось. О, є тверда, є легша. Добре. Знаєте, мої дорогенькі, вже вечір. Я змерзла, я оділа цю кофту, змерзла. І хочу зараз ту рибку попакувати по баночках.
Накрити кришками і поставити в холодильник до ранку. Ранком я її е, все вже залию бульйоном, все, що зроблю, щоб поставити варити е, цю, цю консерву. О, а зараз я буду е, кидати листочок і перцю по пару штучок. Від, зроблю трошки більшу дирочку, бо маленька дирочка і мені перець не той. По пару штучок перцю в кожну баночку. Буде, знаєте, я накидаю, а буде лишній, вони баночки сухі у мене, а буде перець лишній і листочок, то я заберу знов. О, бо ж я не знаю, скільки тої в мене рибки буде. Ну, тако хочу це все зробити. Бо день короткий, завтра зранку треба, щоб лишень зразу заставити, щоб воно варило. шість годин має варитись, то трошки того є, знаєте, часу. Трошки того часу буде. Отако, так я хочу все зробити. О, і ще пару перчинок, і вже буду так само листочок поставлю. По кусочкові листочка. По кусочкові листочка. Тако по половинці. Отак. О. Так, буду накладати вперед цю рибку. Знаєте, на спід поставлю, тут я мала такої трошки більшої два таких карасики, то я теж її сюди не буду е, до тої риби. Та зовсім якась інакша риба, а я тут поставлю сюди, отако. Вкладу цю маленьку, дрібненьку рибку. Так добре вкладу. Файно. І люкс буде, і буде люкс. І завару, і буде люксично. О, тако. Я так думаю, що більше, більше не буду, бо тому що ще бульйон залиється, ще дві ложки олію, тож не буде до самого такого верху, знаєте. Треба, щоб трошки десь було якесь місце. Отако. Отако. І так поскладаю. Дивіться, вийшло у мене чотирнадцять баночок, а я таке банок багато намила. <laughs> Щось двадцять п'ять. Маю ока цільного.
Е, вийшло сих чотири баночки, а цих вийшло десять, так, десять. Бо думаю, може, я сі змилила шість і чотири, десять, чотирнадцять баночок. Ну і файно, ну і файно, ну і слава Богу. І я зараз їх простими просто кришечками, вони йдуть на закрутку, але я їх простими накрию е, на ніч і поставлю до холодильника до завтра. Всім мої вітання, мої любі друзі. Продовжую з ту консерву, з ту рибу робити. Е, вчора вже то, що зробила, то зробила, більше нічого не робила. Склала в холодильник, а сьогодні вже треба її закручувати і класти, готувати, бо, бо що робити? Зараз вам покажу. Зараз вам ще хвильку покажу, що я додам солі, закрию кришками і а залию бульйоном, олією і буду складати, варити. Такий процес, от такий процес, так, так мусить бути. Нічого, я до таких процесів е, привикла. Я от що роблю, то я себе так м, налаштовую спокійно, бо то довго, то довго. Тим більше, що м, я сама то все роблю, то для мене то довго. Але нічого, нічого, зробиться. Добре, я буду показувати. Бачите, я всі банки вже повитягала. Повитягала і тут маю сіль і маю чайну ложечку. Тут маю ще скипячені кришки. Що вони скипіли. Олія у мене перекипячена. І у мене е, розігрівається бульйон. Вже, в принципі, він розігрівся, бульйон, бо він був застиг як холодець, знаєте. І я його перецідила, все і перецідила, то е, все викину. Його багато не треба, але я перецідила. Що то слоєчки в тих баночок? Зараз раз, е, два і все. Добре, я тоді це все відкриваю і буду додавати по чайній ложиці солі. От по чайній ложиці солі. Може, мені хтось скаже, що то забагато. Не забагато, не забагато, знаєте. Бо я вже, я вже то, то знаю, що то не забагато. На півлітрову баночку чайна ложечка солі. Бульйон не солений в мене. Бульйон не солений.
Отак. Сіль я додала. Тепер я дам по дві ложечки, е, ні, тепер я наповню е, тим е, бульйоном. От бульйоном залию. Знаєте, я так буду заливати е, бульйоном, щоб ще мені стало місце, щоб на дві ложки олії. Отако. По чуть-чуть. Ну, мусить пірнати, знаєте, та водичка мусить сісти. О, поміж рибу. О, більше не буду давати. Дивіться, отако. І ще дам дві ложечки олії. Всі я зараз наповню. Все, я бульйоном позаливала. Тепер візьму по дві гарячого олію, кипяченого, олій кипячений у мене. По дві ложки олію до кожної баночки. Отак до всіх баночок по дві ложки олію. Так.